Тетяна всю минулу зиму мала клопіт із своїм газовим котлом. Він постійно ламався, тому в домі не було тепла і сім'я жінки мерзла.
У нас був старий котел, він вже працював більше десяти років. І ось останній опалювальний сезон взимку він почав ламатися. Почали якісь проблеми з ним виникати.
Спочатку ремонтувати котел пробували самостійно, то майстрів в інтернеті шукали, то сусіда кликали.
І він у нас такий майстер на всі руки, сусід, відремонтував, але ефекту ніякого від його ремонту. Почали шукати спеціаліста в інтернеті. Знайшли людину, прийшов майстер, подивився до нашого котла, але знову наступила та сама помилка, тому ми зрозуміли, що були гроші просто на вітер.
Після невдалих спроб Тетяна вирішила звернутися уже до офіційних газівників національного оператора газмережі.
Проблема була в тому, що потужність даного котла не відповідала площі даної будівлі. Друга е, причина була – це вийшов з ладу е, теплообмінник, який неможливо відремонтувати вот, і замінити.
Фахівці газорозподільної компанії наголошують, встановлювати та ремонтувати газове обладнання можуть тільки працівники з відповідними ліцензіями та дозволами. А от за самостійну заміну приладів можуть і газ перекрити.
Споживачам слід пам'ятати, що ліцензовані підрядні організації не можуть виконувати роботи з припинення газопостачання перед заміною котла, а потім здійснити його пуск. Це мають право робити виключно фахівці газорозподільної компанії.
Тож для заміни газових приладів треба звертатися до центрів обслуговування газмережі. Там допоможуть не лише оформити всі необхідні папери, а й обрати кращий варіант нового котла.
Вона е, дуже нам все чітко розказала, які документи потрібно збирати, е, заяву, як правильно написати, порадили нам, е, який правильно вибрати котел по потужностям.
Далі залишається лише дочекатися газівників і встановити котел.
Ми робили заміну газового котла старого на новий, і не просто на новий, а на більш енергозберігаючий. Тепер власник може спокійно користуватися новим приладом і не переживати, що будуть якісь проблеми в новий опалювальний сезон. І заощаджувати кошти на комунальних платежах.
Якщо новий котел такої ж потужності, як і старий, заміна приладу пройде швидше. Якщо ж є потреба замінити тип котла чи змінити його місце, процедура вимагає оновлення проєкту.
Заміна діючих газових приладів може відбуватися через ескізний проєкт або з виготовленням нових технічних умов. Технічні умови виготовлюються, якщо під час заміни котла змінюється його потужність, функціональне призначення, обладнання та система димовідведення.
Тетяна задоволена, замінити котел встигли ще до початку холодів.
Це було досить швидко. Ми дуже переживали, щоб ми з опаленням війшли до морозів, встигли це зробити. І от ми дуже вдячні газовій службі, що нам вже зробили і сьогодні запускають газ. І ми заходимо в опалювальний сезон з опаленням.
У групі «Нафтогаз» кожного власника індивідуального котла закликають брати приклад з Тетяни і відповідально готуватися до складного опалювального сезону.
Маємо заздалегідь подбати про те, щоб наше обладнання працювало впевнено, для того, щоб була проведена вчасна профілактика, обслуговування, професійний догляд за цим обладнанням, щоб не трапилось ніяких небажаних ситуацій. Хотів би нагадати, що більшість газового обладнання та котлів сучасного обладнання працює з використанням електричної енергії. Тому радимо і просимо наших споживачів подбати про це заздалегідь і забезпечити наявність приборів безперебійного живлення, газового обладнання, яке врятує нас під час зими.
Фахівці наголошують, не можна нехтувати правилами безпеки, щоб підготуватися до холодів і підвищити енергоефективність домівки, газове обладнання треба вчасно обслуговувати, а за потреби замінювати. А для цього слід звертатися лише до сертифікованих спеціалістів.